О, сьогодні така ось димка на горах, бачите? Ми <clears throat> такій, якби низовині, ущелині, бачите, тут файно. Там он село видно, бачите? Ось там. І там село. Ось там. Ось тут наш готельчик. Ось так. А там я хотіла вам димку показати. Ось, бачите, яке явище файне. Зараз покажу ближче з другого боку. Як гарно. Ось дивіться, як гарно. О, бачите? Як гарно. Як файно, яка димка там. А завтра вам покажу справжній сніг, справжні гори високі. Це так, Закарпаття. Але все одно файно. Ми зараз в термальному Закарпатті. Тут ось чани гарячі, не чани, вода. Тут ще гаряча. З цього холодного басейну в оцей, ні, гарячого басейну в оцей холодний. Тут тринадцять градусів всього-навсього. Сюди застрибувати, але сюди я не змогла, тут не для мене. Тут ось така дуже-дуже файна територія. Ми приїхали в такий відпочинок, басейн термальний Жайворонок. Це в Берегово знаходиться. Так, ось така ще тут територія файна. Ось цей басейн зовсім холодний. Ось.
Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Задля безпеки відвідувачів просимо не бігати по горах.